Ми завершуємо тур "Мрія блогерів" і хочемо запитати у наших туристів, що їм сподобалось найбільше. Що вам сподобалось найбільше?
Напевно, Венеція. Я хотіла там давно побувати, погуляти по ній. Було весело.
Оце маленьке містечко, в яке ми їздили, там, де ми морозиво їли.
Це про Сірміоне.
Так.
Напевно, озеро.
Озеро Гарда?
Озеро.
Озеро Гарда, це Сірміоне. Це все про Сірміоне.
Венеція, гондоли. Ну, дякуємо, все комфортно. І озеро Гар.
Озеро Гарда.
Не знаю, напевно, Венеція, коли не знаю, в Сефорі були. На вільному часі.
Шопінг. Шопінг — це найкраще, що може бути у цьому білому світі.
Мені дуже сподобалось той амфітеатр в Вероні, і коли ми ходили взагалі по ній гуляли. Ну і Венеція теж була. І Венеція теж була досить цікава, дуже сподобалось на гондолах кататися. Чуть коротко, але сподобалось, хоча спочатку було страшно. Ну і гуляти вуличками Венеції було теж цікаво.
А мені сподобалась Венеція та Альпи.
Гори. Гори — це моя любов також. Погоджуюсь.
Напевно, міста, екскурсії.
Подорожуйте з Rich Tour!